Вітаю, шановні підписники! Сьогодні я покажу вам простий рецепт яблук, запечених в духовці. Миємо яблучка та виймаємо серединку так, щоб з іншої сторони яблучко залишилося цілим. Стелимо на противень кондитерську бумагу та викладаємо наші яблука. Далі всередину яблука засипаємо цукор. Так як в мене яблука кислі, то цукру я сиплю багато. Якщо яблука солодкі, можна з цукру додавати трошки менше або взагалі обійтись без цукру. Можна навіть просто всередину яблука покласти горішки, і це також, також буде смачно. Після того, як додали цукор, присипаємо яблука невеликою кількістю кориці. На кожне яблучко сиплемо приблизно десь на кінчик ложечки кориці. Ставимо противень з яблуками в розігріту духовку. Запікаємо яблука на ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Тривалість запікання може бути меншою в залежності від того, яка у вас духовка і якого розміру у вас яблучка. Тож раджу після того, як пройде хвилин двадцять, заглядати в духовку. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь питання, то можете задавати їх в коментарі, я з радістю відповім. Всього вам найкращого!